Це історія про молоду жінку, в якої люблячий чоловік, але вона довго не могла завагітніти. Вони хотіли дітей, але в них не виходило. Вони звернулися до лікарів, пройшли обстеження, полікувалися, і коли вона завагітніла, то в неї стався викидень. Потім вона пройшла реабілітацію, деякий час вона відновлювалася, потім ще одна вагітність, яка також закінчилася викиднем. Та після третього викидня вона повністю зневірена прийшла до мене, щоб просто поговорити. А я їй запропонувала пройти сеанс регресу, щоб зрозуміти, які причини стали цьому, цій проблемі, і дізнатися, і пропрацювати їх. І от коли ми пішли в сеанс регресу, ось цей сеанс, то побачили першу причину цим її проблемам, ми їх пропрацювали, ми прибрали ті страхи, які в неї були. І також на сеансі її наставники сказали, що в неї все буде добре, показали її майбутнє, показали, що в неї буде здорова, хороша, прекрасна дитина. Але сказали, що є одна умова. Це те, щоб вона відновила в собі відчуття радості, щоб вона знову навчилася радіти життю, щоб вона відчула в собі оцю легкість, як в дитинстві, та радість. І це була єдина умова, яку поставили для неї її наставники. І от пройшло зовсім небагато часу, і на днях вона народила синочка. Це дуже велика радість як для неї, та надія іншим, хто також хоче мати дитину. Життя триває, життя перемагає, і воно знайде шлях, щоб продовжитись.